Доброго ранку і слава Україні! Сьогодні вже четверте січня, двадцять другий рік. Вчора так і не спромігся щось записати, бо цілий день працював, щось дуже <laughs> мало замовлень, мабуть, гроші витратила, треба ж мені касу робити. І вже сил не було, були ідеї деякі, але стосовно, значить, самого міста Миколаєва ми будемо збирати, бо я так подумав, що треба все-таки концептуально все зробити. І зробити в одному відео, нехай воно буде довге і буде воно е- з графіками, з картами, з діаграмами, там, з якимись цифрами, бо все це, ну, умовний проект «Місто на хвилі», незрозуміло на якій, але я його анонсую як курган суднобудування і флоту. Хотів просто сьогодні висловитися стосовно поточних подій, тому що всі вже кажуть, що там відбувається. Ну, Макіївка, так. І що цікаво, у мене є розгадка, що це було. А розгадка така, це я натрапив в Телеграмі, там є примітка, я зараз ставлю відео.
Солдат! Меня зовут капитан Хаймерс, и я твой шанс вернуться домой живым. Дай мне координаты места, где сосредоточена бронированная техника. Находятся штабы, боеприпасы. И я не буду бить по располагам. Я уничтожу только танки, арту, снаряды и топливо.
Ну, як бачимо, це була просто рекламна кампанія нашої фірми HIMARS Show. <laughs> Не було у них координат техніки, штабів і все таке, тому бахнули по П П Д у тій бурсі. Ну, взагалі-то все добре. Значить, як каже мій один дуже знайомий, компетентний чоловік, от, е, Великий Потьомкінський взято. Поки що там просто закріпляється, тому нема такої повної інформації. Ну, треба ж Дніпро форсувати якось. Далі будемо дивитися. Ну і працюємо по Кінбурну. Поки що вогнем. На це, на цьому все. Поки що, значить, новини у мене всі. От, працюю над касою своєю і працюю над фільмом. Я думаю, що фільм буде цікавий, але, ну, буду його анонсувати. Думаю, десь за тиждень-півтора впораюсь, бо треба познімати, треба там якийсь матеріал, щоб був. Ну і змонтувати все. Все, всім гарного дня. Слава нації і смерть Російській Федерації.